У Бродах Бродівська бібліотека організувала табір для дітей, але директорка книгозбірні Лариса Шнит агресивно відреагувала на нашу появу і відмовилася коментувати, висловлюючись гучно при дітях. Більше у сюжеті.
У дитячій бібліотеці міста Броди завжди весело та гучно. Сюди постійно приходять діти різного віку для читання улюбленої книги, яку можна взяти на деякий час додому чи прочитати у просторій книгозбірні. Тут завдяки талановитим працівникам малеча має можливість разом з батьками чи вчителями відвідувати неймовірні дійства. Але все було б добре, якби не одне але. Чомусь директорка Бродівської централізованої бібліотечної системи більше року робить усе можливе, аби не допустити працівників нашого телеканалу на заходи, про які йдеться в оголошеннях, розміщених у соціальних мережах.
Цей.
Алися ви, бо погрози бібліотечним працівникам не я шью,
Ні, це ви зараз. Ну, покажи.
То я ж
а
Покажи.
показала, ну бач, нікому не потрібно.
шле Наталія Анатоліївна.
Покажи, покажи. Отак і покажи.
Бо я сказала по-доброму, коли ходи.
Я прошу покинути локацію табору.
Директорку бібліотекарки.
Яка локація?
Я прошу
Це
Як вона?
покинути локацію табору.
парк наш міський бродський. Що?
Наразі я вивела сюди дітей. Я прошу їх покинути.
Бачиш, є редакційне завдання.
Звичайне редакційне завдання.
Я не бачу людини ні посвідки журналіста, ні.
У мене скоро буде, чекайте.
Є редакційне завдання.
От буде, тоді будеш говорити.
Є редакційне завдання. Вам показати редакційне завдання?
Редакційне завдання на концерти нас пускають, всюди пускають.
Не робіть з когось дурного.
Банальне нерозуміння звичних прав, які має незалежне телебачення, працівники якого за законом можуть знімати всюди, і перешкоджання цій діяльності передбачає кримінальну відповідальність.
Будете говорити, все.
Вчіть закон України.
Ви добре знаєте закони України, тому судитеся по 5 разів.
Вчіть закони України про інформацію. І будемо з вами ще судитися, шостий. Ясно?
Ми ж прийшли спокійно, запитали, сказали би про табір.
Наталя, я вам сказала ні. Сказала ні.
Добре, ну скажіть про табір, ми ж не дітей питаємо, вас, декілька слів.
Все.
Скільки працівники незалежного телеканалу «Броди online» у спокійній атмосфері не пояснювали про звичайні зйомки, які не несуть жодних негативних наслідків, але, на жаль, це все марно.
Ну, Сергій, що б ти не казав, ти завжди обізвав ти мене.
Ну, я не обізвав вас.
Мені було неприємно, ти обізвав. То я думаю, що тобі краще працювати з розумними людьми, а зі мною дурною працювати не варто.
Я не казав, що ви дурна.
Можеш навіть виставити то в інтернет. Для чого ти для чого ти постійно шукаєш, щоб був якийсь конфлікт?
Я не казав, давайте ми все з'ясуємо.
Я тебе попросила, для відеозйомки я нікого батьків не брала дозволу.
Я не шукаю, я навпаки, ми вийшли.
Та про це вже у наступному сюжеті. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».